Це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, вітаю вас. Давайте поговоримо сьогодні про наших сусідів. Чому поляки після десятого вересня тепер уже прокинулися і до, і після? Чому Кремль лякає прямо Європу війною? Та чому і де справді майже половина поляків звинувачують у дроновій атаки Україну? Наскільки це правда? Про це буде далі. А зараз коротко нагадаю, чому всі вихідні, в принципі, і вся Європа на вухах, і всі чекають і дивляться на Америку. А у нас дуже багато людей, хто просто з попкорном спостерігає, а хто насправді співчуває сусідові. Тож, нагадаю, що до поляків залетіло дев'ятнадцять дронів, переважно з Білорусі, частина через Україну, і з них лише чотири з дев'ятнадцяти було збито. Як заявив голова ем зе ес Польщі Сікорський, БПЛА не досягли цілей, було завдано незначної шкоди майну, ніхто не постраждав. Якби це сталося в Україні за українськими мірками, то це було б сто відсотків успіху. Ну, можливо, на початку так, але тим не менше, ем, намагався, я так думаю, трошки знецінити саму подію. Тож, від тієї великої масованої дронової атаки ніхто з поляків не загинув. Знищено лише один будинок, в якому була сімейна літня пара, вона не постраждала, відбулася переляком. Дрони заходили на триста-триста п'ятдесят кілометрів від українського і білоруського кордонів. Це досить серйозно. Тож тепер чому до і після для поляків? Тому що тепер вони починають отримувати повідомлення про небезпеку. У деяких містах уже лунав такий знайомий для всіх нас сигнал повітряної тривоги. У суботу польські і нідерландські літаки знову злетіли, тому що повітряна тривога була в двох містах Люблінського воєводства, це кордон з нашою державою, там був закритий аеропорт. Тож виходить, що поляки вже розуміють, що е, поки вони будуть чекати закінчення російсько-української війни, ця війна все-таки може дістати їх. Е, і тепер уже оця суть правління Путіна та його шайки, що е, насправді війна і оця шовіністична демонстрація моє зверху, вона наздоганяє всіх, хто навколо. Випробування пройшло НАТО, збиваючи чотири дрони над Польщею, Альянс е, трошки перестарався після того, як уже почали аналізувати, тому що збивали ракетами е, дрони, е, вони були не готові.
Здавалося б, четвертий рік війни, здавалося б, уже знають про небезпеки, знають, наскільки зараз просто масштабована війна дронами, і вони були не готові. Тож тепер вони відчувають, де їхні слабкі місця, що треба робити. Я думаю, що ці вихідні насправді Захід провів просто, от знаєте, як в школі. Зошит, був написаний твір, все поперекреслювала вчителька і сказала: перероби. Мабуть, десь от в такому стані е, роботи над помилок, над помилками зараз якраз і відбувається е, весь процес е, в Європі і в Альянсі. Тож для нас оця е, сила, спроможність, е, про яку говорить е, Європа і, зокрема, ем зе ес Польщі, про те, що вони можуть збивати чотири, і це все одно дуже добре і класно, з дев'ятнадцяти, але у нас зовсім інший масштаб, бо у нас досить часто сімсот за одну ніч, і при цьому дійсно збивають і з бойовими головками, і з реактивними, і з приманками. І при цьому, ну, якби все одно, де оця раціоналізація західна, як використовувати досвід наш, що з цим робити? От в чому питання і як далі бути. Я думаю, що оці два питання задають зараз усі європейські і західні політики. Тож, дуже важливий момент, до десятого вересня взагалі-то НАТО забороняло збивати російські дрони і ракети, які залітали на територію Польщі, Румунії, Литви, Естонії, ну, щоб не ескалувати, не провокувати. Ну, а тепер, якщо уже прицільно летіло прямо по території триста кілометрів, після цього дуже добре спрацювала комунікація, до речі, і європейська, і українська, тому що одразу було підтверджено, що були польські сімки в цих дронах, а отже, це не мова не про те, що наші ребами приглушили, і тому вони там дезорієнтовані почали гуляти по Польщі. Ні. Був маршрут на аеропорт НАТО, і це уже серйозно. А от наскільки серйозно буде відповідь?
Довелося ескалувати, тому що оцей аеропорт Ясьонка під Ряшовом – це ж основний логістичний хаб для постачання військової допомоги нам від західних союзників, але це ж не про це мова навіть. Мова про те, що Путін показав усьому світові, що він безкарно може зайти і дійти туди, куди він хоче. І це не все, що було використано, тому що потім була ще інформаційна кампанія, про це буде пізніше. Тож виходить, що тепер е, всі навколо намагаються подивитися, то що ж буде далі, як же буде реагувати Америка. У суботу Марко Рубіо, держсекретар США, заявив, немає жодних сумнівів, дрони були запущені навмисно. Питання в тому, чи були вони націлені конкретно на Польщу. Назвав цю подію неприпустимою, сумною і небезпечною. Тобто, <laughs> знаєте, це дзеркально, як роками Європа була занепокоєна, тепер оцей бумеранг летить з-за океану. А що ж президент Трамп? За ним дуже цікаво спостерігати було якийсь час, але тепер уже не цікаво, тому що він іде по колу, по колу, він уже виснажив свій лексикон, назвав атаку російських дронів помилкою, при тому, що вже було доведено і фактами, і розслідуваннями зальотів цих дронів, що ні, не помилка.
Maybe you people are gonna be with us. I don't know. But we're gonna be going Saturday early, early on Sunday morning. So, uh, we'll see. But this is the first time it's ever happened. And Windsor is supposed to be
Потім сказав, що е, неспростовні докази надав при цьому Туск, це прем'єр-міністр Польщі, і це дуже добре, тому що він відреагував одразу, намагаючись спростовувати оці безкінечні побрехеньки Дональда Трампа. І ну, ну це просто вже дійсно несерйозно. Багато зараз в західній пресі про це пишуть, що на нього вже не дивляться як на серйозного політика, а тим не менше, це найвпливовіша країна світу. І тепер питання. Так може і не дарма Китай націлився на цю першість? Ох, все це непросто, тим не менше. Голова Європейської комісії, генсек НАТО і навіть генерал Кейт Келлог, який є спецпредставником взагалі-то президента США до України, вони всі підтвердили, що так, це неспростовні докази про те, що все-таки це була не помилка. В цьому не сумніваються усі вище зазначені політики і дипломати. Також наш Генштаб представив карти з траєкторією польоту, і також про сім-карти я вже говорила. То у чому ж причина? Чому е, і досі е, Трамп так себе поводить? Чому він настільки відтягує? Він уже ж, як Арестович, два-три тижні скільки разів казав, і ці два-три тижні якісь просто вже безрозмірні стали. То м, тут все-таки м, проблема в тому, що Трампу дуже важко визнати, що він просто сів у калюжу. Ну, тому що це провал. Це провал однієї з таких стратегічних його меседжів під час виборчої кампанії, не більше, не менше. При цьому більше половини населення Америки підтримує Україну і засуджує політику Трампа щодо України. А це дуже важливий момент також. Тож, виходить, що Вашингтон неспроможний визначити і визнати свою стратегічну помилку. При цьому вже говорили і визнають, і Марко Рубіо йому сумно, і Кіт Келлог каже, це неспростовно. А Путін відповідати, а Трамп відповідати Путіну чітко не готовий. Він постійно намагається перекинути на європейців про санкції, а тепер ви, а потім я. Так а хто тут перший? Так а хто лідер? Ну, почекай, пане Трамп. Ох, не просто все. І сподіваюсь, що, можливо, пізніше якось все-таки це все вирулиться і геополітично виструнчиться, але, чесно кажучи, небагато на це сподівань у мене. Тим не менше, в усякому разі, оцей бачення правопорядку і оце відчуття прагнення до справедливості, яке закладене в європейській демократії, воно принаймні хоча б, знаєте, є зараз якоюсь, мені здається, такою основою, на якій все тримається, принаймні поки що. Тож, що робили ці вихідні ці європейські дипломати? Обговорили на форумі Ради безпеки ООН польську позицію. Також вони створили і запустили операцію «Східний вартовий» на підставі статті чотири Вашингтонського договору, тому що Польща звернулася до інших членів Альянсу з проханням про консультації. Вони консультуються. Насправді, я думаю, що йде дуже такий щільний зараз діалог, то як відповідати, що робити. І це дійсно зараз до цього прикута увага всього світу. Не лише тому, що Україна або для українців, тому що Польща – це сусіди. Тож очільники, як вважають багато хто серед наших експертів, очільники польського уряду діють слушно, правильно. І коли сьогодні надати Трампу можливість уникати дій проти Росії, це я цитую наших експертів, прикриваючись словами про помилку, тоді в ситуації атаки бойовими дронами він буде використовувати той самий підхід. Виходить, що для нас все також залишається головне, що ми можемо винести з цієї ситуації, що ми дійсно тепер, після цього до і після десятого вересня, справді захищаємо не лише себе, а й є форпостом Європи. Тому що ми знаємо, як використовувати, як застосовувати і виробляти дрони. Тепер, звісно, що вже вся ця війна очима поляків буде виглядати для них інакше. Я думаю, що тепер оця втома від українців і втома від війни, вона буде трансформуватись, тому що страх, ну, це велика сила. Тож, ще можу додати, що після всього, що наговорили різні політики за ці вихідні, справді може зрушитися ситуація з місця. Тепер ми вже бачимо, що, звісно, окрім Збройних сил, наших виробничих потужностей і стійкості, нічого не залишається. І, звісно, що ні Європа, ні Трамп не будуть готові на радикальні якісь кроки, на пригнічення агресора, так, щоб він не встав. Тобто все одно це війна на виснаження і на нашу стійкість, на те, наскільки ми можемо встояти і розвиватися. Тож, серед всього іншого, після всього цього пішло те, що Ем Зе Ес Польщі заявило, що Захід має збивати дрони та ракети над Україною. Ми в силах це робити. І таким чином одночасно Європа захистить критично важливі об'єкти інфраструктури, атомні електростанції українців та території Європи. Про це заговорили європейські і американські політики.
І при цьому вони вважають, що на початковому етапі буде достатньо сто двадцять літаків союзників. Здавалося б, класна ідея, м-м, то, можливо, хоча б частина нашої країни буде менше потерпати від дронових атак. Але тут проявився пан Медведєв із Росії і каже, якщо так, то почнеться війна з Росією, якщо НАТО буде збивати дрони Р Ф над Україною. Тож він прямо погрожує повномасштабною війною країнам НАТО, якщо ті будуть збивати російські БПЛА над Україною, бо будуть вважати, що це пряма ескалація, це насправді те, чого і боялося НАТО. То виходить, що швидше за все Ем Зе Ес Польщі закинуло таку вудку, ми можемо збивати, а там побачимо, чи проковтнуть наживку. Із цікавого також польські військові, які зараз хочуть сильно масштабуватися у збитті дронів, вчитися у наших і так далі, вони бояться їхати в Україну, бо тут небезпечно. Тому Зе Ес У приїдуть на базу НАТО за кордоном, аби навчити збивати дрони поляків. Ну, а що, звісно, тут у нас якось все літає, все вибухає. Страшно. Тим не менше, дійсно, оцей унікальний досвід наших дронарів, наше П П О, це те, що, чого тепер вимагатимуть усі прифронтові західні країни. А тепер про іншу інформаційну кампанію, яка йшла просто ніздря в ніздрю з оцією великою дроновою атакою. Справа в тому, що е, буквально після цієї дронової атаки з'явилася інформація, я думаю, що ви теж читали десь по телеграм-каналах, що нібито тридцять вісім відсотків поляків вважають, що це Україна винна в зальоті БПЛА на території Польщі. Так вважають поляки. Писала ціла низка телеграм-каналів, перепубліковували і так далі. Зараз зачитаю. Нібито думка поляків у відсотках тридцять вісім – це Україна винна, тридцять чотири – Р Ф, п'ятнадцять – Польща, вісім там медіа, чомусь п'ять – НАТО. Після цього, дякуючи колегам з StopFake, які ресурсу, які провели дослідження, звідки ж взялися ці цифри, що відбулося взагалі, то вони вийшли на те, що взагалі-то це поляки взяли, проаналізували Кількість і якість коментарів у соцмережах. І таким чином вони вийшли на ці цифри. А коментарі в соцмережах можуть написати, як відомо, будь-хто. Це ми вже знаємо. Ми прекрасно, як працюють ботоферми, фабрики, заводи і так далі. Тож, польський аналітичний фонд Рес Футура оприлюднив спеціальний звіт про наративи в соцмережах після інциденту з російськими дронами. І у ньому, зокрема, подано інфографіку, яка показує, на кого користувачі покладали відповідальність у відсотках від усіх коментарів. Коментарів. Тож, виходить, після цього почали копати далі. То що ж відбулося? У своєму дослідженні Рес Футура проаналізував майже сто вісімдесят тисяч коментарів у Facebook, X, YouTube та Instagram. І разом вони отримали охоплення аж у сто вісімнадцять мільйонів переглядів. Тож у звіті польські дослідники зазначають, що атака російських дронів на території Польщі була негайно використана як каталізатор організованої інформаційно-психологічної кампанії, а метою було формування, як завжди, суспільних настроїв шляхом ескалації емоцій, поляризації громадської думки та систематичного підриву довіри до державних інституцій та союзних структур НАТО. Аналіз контенту в польських соціальних мережах вказує на високу насиченість повторюваних наративів, характерних для скоординованих дій, а не лише спонтанних реакцій громадян. Тож, ви зрозуміли, да? Головне в цій інформаційній кампанії створити хаос, поляризацію, низьку довіру до інституцій. І, звичайно, це досить легко робити під час зниження критичного мислення, коли вирують емоції, стан шоку і так далі. От, ну, це завжди так було, тому що все-таки Росія – це правонаступниця Радянського Союзу, а що-що, а пропаганду Радянський Союз робив добре. Тож тепер виходить, що в Україні маніпуляція з даними дослідження Рес Футура була використана для посилення негативного ставлення українців до поляків, яке погіршилося на тлі напружених відносин між двома країнами останнім часом. Нагадаю, що це з багатьох причин відбувається. Це і економічно-фермерський аспект, це і історичний аспект, це і дійсно внутрішньополітичний і внутрішньоекономічний для поляків. Звісно, що Наша велика купа біженців – це все одно виклик для країни і так далі. Тим не менше, це дуже сильно все підігрівається. Тепер хочу нагадати, що завжди, коли говоримо про інформаційні атаки кампанії, нагадую про перше питання, кому це вигідно. А друге, бачите, якщо трошки покопатися, то можна знайти інформацію, і тоді не буде от такої обурливої цифри про як це тридцять вісім відсотків поляків звинувачують нас у тому, що дрони залетіли до них. А виходить, що це ботики написали. Ви згодні з цим? Чи вбачаєте ви в цьому інформаційну кампанію? Як ви вважаєте, як взагалі може розвиватися далі ситуація? Тому що ну, це точно відчуття тривоги тепер у поляків з'явиться більше. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Чекаю ваших коментарів. Побачимось.